What for? How come? Why's that? Чому? Так перекладається на українську мову. Тобто не кажіть банально why. Американці і англійці постійно вживають ось такі короткі запитання, щоб уточнити щось велике максимально просто. How come? Чому так сталося? Why is that? Чому так? Тому ми сьогодні з вами вивчимо усі необхідні короткі запитання, які вам знадобляться в розмовній мові. І вони часто кажуть say what? Перепрошую, що? Say what? Наприклад, хтось каже I quit my job. Я звільнився. І ви кажете say what? Перепрошую, що? Ви здивовані. І якось ви це робили, напевно, по-іншому раніше. Але зараз можна зробити ось так. Say what? Або ж ви кажете What's up? Ви знаєте цей месенджер WhatsApp, але насправді це щось означає в англійській. Часто це є питання типу «як справи?», What's up, але воно і теж означає, що таке, що трапилося, по суті. What's up? Що таке? Що піднялося вгору? What's up? So what? Або ж who cares? Тобто хтось вам щось каже, і ви там не дуже це буде гарно, але можете сказати so what? Ну і що? Тобто мене це не хвилює. So what? Або хтось щось каже, і ви кажете who cares? Кого це хвилює? Тебе це хвилює? Who cares? Says who? Хто це сказав? Says who? Бла-бла-бла. Says who? Хто це сказав? Типу, для мене ці слова нічого не означають. Get it. I understand it. Дуже офіційно, дуже формально. Get it. Зрозумів, збагнув, вловив суть. Get it. Now what? Ну і що тепер? Now what? І що далі будемо робити? How so? Як так? How so? Як так сталося? How so? Now what? You in? Ти з нами? Who's in? Хто з нами? Who's in? You good? Все ок, все нормально. You good? Все ок, все нормально. We good? Ми посварилися, наприклад, і в кінці ми хочемо примиритися, і, наприклад, ви кажете We good? Все ок? Примирилися, забули? We good? Вживайте, тому що таким чином ви збагатите свою англійську мову. Між іншим, я щойно розробив свій відеокурс, який називається «Ази по-простому». І ви за допомогою цього курсу зможете будувати прості речення, зможете банально спілкуватися англійською. І вартість цього курсу приблизно як 3 чашки кави. Тому подумайте про те, щоб отримати і вивчати англійську по-простому.